Що ж, дійсно, коли виникає ситуація необхідності запровадження санкцій проти країни, то завжди є декілька варіантів, один з яких є економічний. Чому саме економічні санкції? Тому що будь-яка країна, вона піклується про життя своїх громадян. Тому запровадження санкцій, скажімо так, військового характеру, це означає нараження власних громадян на небезпеку. І, відповідно, для західних демократій подібний ризик не є виправданим. Тому країни усіляко прагнуть змістити тиск з військової частини на економічну. Ось саме тому економічні санкції, вони є найбільш поширеними, саме через те, що країни Заходу, розуміючи свою економічну перевагу над будь-якою іншою країною світу, проти якої запроваджуються санкції, вони використовують це джерело впливу, тому що воно призводить до певних наслідків. Уся проблема в тому, що, як правило, як показує досвід світовий, санкції, вони поділяються, скажімо так, на ті, які дають миттєвий ефект, але це стосовно незначних країн, тому це дуже рідкий випадок. А другі санкції, вони більш термінові, тобто вони діють у більш довгих періодах. Це може зайняти декілька років. Тут є найкращий приклад, це Іран, тобто 13 років. І тут завжди є проблема, що коли ви запроваджуєте санкції на певний період, то наскільки ви зможете дочекатись очікуваного результату. Бо, як кажуть провідні економісти світу, до навіть середньострокової перспективи ще треба дожити.
І ось тут виникає питання, що наскільки це ефективно. Тим не менш, оскільки, повертаючись до початку відповіді, що ніхто не хоче ризикувати життями своїх виборців, якщо ми кажемо про демократію і про електоральну складову, то все ж таки бажано почати з саме економічного тиску, який за розрахунками повинен привести до очікуваного результату. І, до речі, як показує досвід, через певний проміжок часу цей результат так і здобувається. Ось саме тому економічні санкції, вони так часто застосовуються. Безумовно, санкції, які розпочали застосовувати до Росії і які постійно застосовуються, це дуже важлива складова, вони є доволі значними. Знову ж таки, проблема в тому, що в ситуації, в якій зараз перебуває Україна, безумовно, ці санкції, вони радше мають, скажімо так, середньострокову або довгострокову перспективу, аніж короткострокову, тобто переважно. Саме тому для України, безумовно, насамперед необхідна допомога саме військового характеру. Але коли ми кажемо про санкції проти Росії, економічні санкції, то вони, безумовно, мають вплив, і цей вплив є, як я зазначав, переважно у середньостроковій і довгостроковій перспективі, але тим не менш є вже і миттєвий вплив, який, в принципі, ми всі спостерігаємо. Єдине, що хочу підкреслити, що наявність цього впливу на середньострокову та довгострокову перспективу для Росії як для країни, вони насамперед тиснуть на значне коло суб'єктів господарювання Російської Федерації, натякаючи їм на те, що у разі відсутності змін у політиці цієї країни, вирогідність, скажімо так, реалізації вкладених інвестицій швидко наближається до нуля. Тому що коли в твоїй країні рисують перспективи, що там через декілька років її стан може бути дуже складний, і вона буде фактично вирізана зі світової економіки, це насамперед впливає на тих людей, які мають якісь стратегічні плани щодо цієї країни. Тобто, фактично вони розуміють, що нема сенсу вкладати кошти у будівництво там підприємств Російської Федерації, саме тому, що ці кошти не реалізуються, тобто вони себе не виправдують. І в цьому контексті, безумовно, наявність цих санкцій впливає насамперед на потенційних інвесторів в економіку Росії, які, безумовно, не бажають ризикувати своїми активами. Що означає, що вони не бажають ризикувати? Це означає, що Росія вже в доволі близькій перспективі ризикує зіткнутися з великим зростанням рівня безробіття. Коли дуже багато буде безробітних, саме тому, що вони могли б працювати у цих підприємствах, у які інвестуються кошти, але вони не, оскільки ці підприємства не будуть створені, то працювати там фактично і не вдасться, тому що їх взагалі не буде, а вони могли б бути. І ось саме цей тиск на громадян, коли дається чітко громадянам Росії зрозуміти, що у вас тут нема перспективи, вам бажано виїхати, це, безумовно, суттєвий вплив. І чим більше громадян Росії будуть розуміти цю ситуацію, прораховувати майбутнє, тим швидше вони подіють. І подіють так, як потрібно Україні, тому що насамперед нам треба зупинити агресію Росії. І ось чим більше людей в Росії будуть розуміти, що, як то кажуть, за рогом їх чекають великі проблеми, то тим більше в них буде бажання щось змінити. Але насамперед, це все ж таки тиск на коло заможних росіян, яких в діловій літературі, не лише діловій, називають олігархами, яким чітко дають зрозуміти, що без чітких конкретних змін в вашій країні, в Російській Федерації, у вас також нема майбутнього. На відміну від, скажімо так, громадян, які ніколи не мали відношення до великих грошей, ці люди, вони вміють, скажімо так, не те, що передбачати майбутнє, але принаймні жити категоріями наступних там 3, 5, 10 років і надалі. І ці люди прекрасно розуміють, що наслідком застосованих санкцій є те, що цього майбутнього у Російської Федерації нема. Тому у них два варіанти: або її покинути, що, як я ж зазначав перед цим, фактично позбавляє Російську Федерацію значної кількості робочих місць, або змінити владу в цій країні. Власне, певні заяви, хай не гучні, щодо необхідності зміни принаймні курсу, ми вже бачимо саме від представників ділових кіл Росії. І ось, власне, це те, на що розраховані ці санкції, і це те, на що сподіваються країни Заходу, які їх застосували, щоб не вдаватись до військової складової.
Гарне питання. Чому? Тому що кожні санкції відчуваються по-різному. Тобто є санкції, які будуть відчуватись миттєво, є санкції, які будуть відчуватись, скажімо так, в середньостроковій перспективі, а є санкції, які будуть в більш довгостроковій перспективі. Тобто, якщо ми кажемо про санкції, які вже відчутні, тобто короткострокова перспектива, це насамперед тиск, який здійснюється на грошову одиницю Російської Федерації, на їх національну валюту рубль. Тобто, що відбувається? Ще до війни в Україні, тобто за декілька днів до початку цієї війни, до 24 лютого, Російська Федерація вирішила визнати невизнані у всьому світі частини Донецької і Луганської областей, тобто як так звані Народні Республіки, і одразу миттєво курс російського рубля і почав провалюватись. Тобто, якщо до було 75 рублів за 1 долар США, то одразу стало 80. Як тільки Росія почала вторгнення і розпочались санкції миттєві, курс рубля почав дуже сильно просідати, тобто перший період вони старались не давати офіційний курс, тобто фактично заморозили, але як тільки вони розморозили курс, то виявилося, що і офіційно він був більш ніж 100 рублів за долар. Тобто виходить, що російський рубль вартував менше 1 цента США. Але це офіційний курс. В, скажімо, приватних банківських структурах він доходив до 163 рублів за 1 долар США. А по деякій інформації в певних обмінниках він доходив і навіть до 200. Тут це перша миттєва реакція, яка відбулася на російському ринку. Але далі відбувся так званий принцип доміно. Тобто з цього все розпочалось, а далі почалась подія за подією, які були підсилені наступними санкціями. А я нагадаю, що ці санкції, які проти Росії застосовують країни Заходу, вони, скажімо так, мають постійний характер, тобто наростаючий характер, коли через 2-3 дні з'являється інформація про нові санкції. Тобто зараз ми маємо вже 4 пакети санкцій, принаймні з боку Європейського Союзу, лише за останній період. Сполучені Штати Америки також запроваджують санкції, певні країни приєднуються до цих санкцій, наприклад, Швейцарія, яка зазвичай тримає нейтралітет, а Японія приєднується, Австралія, Нова Зеландія. Тобто, фактично, країни, які дуже сильно орієнтуються на Сполучені Штати Америки та ЄС, вони поділяють цю санкційну політику проти Російської Федерації через її вторгнення. А далі, окрім того, що є оці так звані офіційні санкції, є ще і так звані похідні санкції, або санкції, які не запроваджувались урядами, а запроваджувались приватними компаніями. Тобто їх ці компанії не змушували до цих санкцій, але вони саме для себе вирішили. Чому? Тому що в цих, як правило, це компанії з, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Японії. У них у всіх працюють в країнах телебачення, яке показує новини, як то кажуть, 24/7. Тобто вони бачать це жахіття, яке відбувається в Україні, і вони для себе чітко розуміють, що перебування на російському ринку для них є дуже токсичним. Тобто цей ринок став для них дуже небезпечним, саме через моральну складову. Тобто вони для себе вирішили, що ми не можемо тут бути. Просто що ми не зможемо нашим дітям, наприклад, пояснити, чому ця країна вбиває діточок в сусідній Україні, а ми спокійно з ними працюємо. І тому почався відтік цих компаній. Відтік компаній означає, що з російського ринку починають зникати певні товари. Тобто ті, що завезли, вони є, але вони не поповнюються. Відповідно, запаси їх зменшуються, зменшуються запаси, це призводить до зростання цін на них. Зростання цін впливає на збільшення темпів інфляції. Тобто вже зараз певні структури кажуть, що рівень інфляції в Російській Федерації у разі, скажімо, збереження цієї агресивної політики, наприклад, у липні, те, що я зустрічав оцінки Bloomberg, складе 20%, а певні аналітичні структури кажуть, що перевищить 20%. Тобто ця інфляція, вона дійсно нарощується в Росії, і всі розуміють, що дуже важко її буде зупинити. Плюс те, що компанії йдуть з ринку Росії, означає, що вони не постачають свої товари, і серед них є важливі для російського ринку комплектуючі. Без цих комплектуючих виробництво певної продукції в Російській Федерації неможливо. Тобто вже зараз ми маємо заяву провідного російського виробника автомобілів ВАЗ про те, що він з початку квітня відправляє своїх працівників у відпустку. Чому? Тому що у них не вистачає необхідних деталей для виробництва своїх автомобілів. Тобто автомобілебудівна галузь Росії зупиняється. До речі, ціни на машини власного виробництва в Росії протягом першого тижня після початку війни зросли, здається, на 17,1%, в той час як ціни на імпортовані автівки зросли на 15%. Тобто виходить, що Автомобілі, які формально виробляються в Російській Федерації, у своїй ціні зростали більше, ніж автомобілі, які Російська Федерація імпортувала. І зростання відбувається по іншим товарам. Кожен день фактично ми отримуємо дані про те, що якісь там товари в Росії дорожчають, при цьому, наприклад, iPhone зростають на 35-40%. Певна продукція тієї ж компанії Apple, яка також заявила, що не хоче бути присутньою на російському ринку, зросли навіть на 142%. Тобто дуже шалене зростання. Окрім товарів, зростають ціни ще і у кав'ярнях, простих московських кав'ярнях. Так, одна мережа заявила десь після першого тижня війни, що на певні свої товари вона піднімає ціну одразу на 300%, саме тому, що дуже велика імпортна складова, а курс, про який я казав щойно, і те, що певні товари не постачаються до Росії, змушує їх робити таке стрімке зростання цін. Інша мережа кав'ярень заявила, що ціни на свою продукцію вона буде переглядати щотижня. Тобто уявляєте собі, що коли щотижня переглядаються ціни, а я не виключаю, що певні компанії навіть щодня будуть переглядати ціни, це означає, що нема стабільності в економічному житті країни. Тобто цей термін дестабілізація, який часто застосовується, він зараз дуже гарно підходить до життя в Росії, тому що воно дійсно дестабілізовано через цю курсовий фактор, що дійсно дуже впливає, і воно надає визначитись цим компаніям і взагалі всім суб'єктам економічного життя Росії, що буде далі. Тому що коли ти не знаєш, що буде з курсом сьогодні, завтра, тобто вдасться Центральному банку Росії зберегти його чи ні, а якщо й вдасться, то за рахунок чого? Тобто, можливо, це будуть кошти, наприклад, пенсійного фонду, якщо це будуть кошти пенсійного фонду, то що буде з пенсіями? Тобто дуже багато питань наростає. І це велика проблема дійсно для Росії, для розуміння того, що буде далі, тому що фактично країна позбавляється майбутнього. А знову ж таки, без певних технологічних деталей, без заборони постачання до Росії цих технологічних речей, Росія консервується у своїй відсталості технологічній від Заходу. Вже зараз певні російські компанії, навіть з IT-сектору, кажуть, що вони хочуть повернутися, наприклад, у сфері месенджерів до так званого ICQ, який існував 15 років тому. Тобто, фактично, те, що програла конкуренцію іншим месенджерам 15 років тому, зараз повертається на ринок, тому що ось така конкуренція, що воно, в принципі, не зіткнеться з нею. Тобто оця консервація технологічної відсталості, вона зберігається. Ще один важливий момент, пов'язаний з курсом, це те, що 16 березня 2022 року Російська Федерація повинна була сплатити 117, здається, там 0,2, тут можу помилятись, мільйонів доларів США. Якби це відсотки за купонами, тобто те, що вона брала кредити, треба було відсоток сплатити. А станом на ранок 17 березня одне з провідних світових ділових видань Reuters заявило, що вони зв'язались з власниками цих так званих купонів, тобто кому повинні були заплатити гроші, і вони сказали, що вони гроші не отримали. Це при тому, що Російське міністерство фінансів зазначило, що вони сплатили ці кошти. Тобто ця інформація ще буде прояснюватись, але враховуючи те, що Російська Федерація робила заяву, що вони будуть платити, але у рублях по курсу Центрального банку, а як я казав перед цим, є дуже велика відмінність між курсом, який встановлює Центральний банк, курсом, який є в приватних банківських установах, і курсом на чорному ринку, то це дуже велика різниця. Тобто це не декілька відсотків. Безумовно, компанії і взагалі ті, хто повинні були отримати ці кошти, до речі, прописано було, що вони отримують їх в доларах, вони не хочуть це робити. Тому дійсно зараз будемо прояснювати ситуацію, і в чому саме Росія сплатила ці гроші. Тому що дві пропозиції, які лунали від Росії, перша – це в рублях несприйнятна через курс, друга – це виплати з тих грошей, які були фактично заарештовані на Заході, але знову ж таки, якщо вони заарештовані, з них не можна робити виплати. Тобто обидва ці варіанти не підходять. Тому якби зараз будемо чекати більш чіткої інформації, але принаймні на ранок наступного дня, тобто 17 березня, була заява цих одержувачів цих коштів, що вони їх не отримали. Тобто тут будемо дивитися. Тим не менш, це демонструє той факт, що фактично Росії дуже важко навіть впоратись з такою незначною сумою 117 мільйонів доларів, для Росії дуже мізерно. Але формально, якщо буде таки підтверджена інформація, що вони були у рублях сплачені, а це порушення умов договору, означає, що фактично запускається процес визнання Російської Федерації скажімо, банкрутом, тобто оголошення дефолту через місяць. Нагадаю, в історії Росії останній зовнішній дефолт був у 1917 році, коли на той момент більшовики, які прийшли до влади, відмовились сплачувати гроші за борги, які брала царська Росія, і це призвело до виключення її на певний проміжок часу, на декілька років, з економічного життя світу, лише після певних змін в самій політиці Росії, повернулись нормальні стосунки з Заходом. Тим не менш, зараз Росія ризикує, знову ж таки, вдруге в своїй історії зіткнутися з зовнішнім дефолтом, але на відміну від того, що було більше 100 років тому, бажання допомагати їй чи йти з нею на контакт навряд чи буде. Тому дійсно зараз ми можемо очікувати вже протягом місяця дуже суттєвих економічних потрясінь в Росії, і фактично це і є проявленням впливу цих санкцій. А що буде далі, знову ж таки, в середньостроковій, довгостроковій перспективі, то я зазначав, це технологічна відсталість і перетворення Російської Федерації на таку собі велику Північну Корею. Тобто, якщо громадяни Росії хочуть жити в такій країні, ну що ж, це їх вибір, але тим не менш мені чомусь здається, що вони як доволі інтегровані до західного світу цього не хочуть. Що стосується дій Росії, щоб позбутися. Дійсно, як зазначалось перед цим, що є санкції прямі, тобто санкції, які запроваджені урядами, є непрямі санкції або похідні, це те, що запровадили приватні компанії через своє небажання бути на російському ринку. Тобто на них не впливали уряди, це їх власне бажання. І це є емоційна реакція на дії Росії. Отже, логічно, щоб повернути ситуацію, як це було до 24 лютого 2022 року, Росії потрібно зупинити свої агресивні дії, відвести свої війська, і після цього розпочнуться перемовини. Але допоки ситуація не буде повністю нормалізована, тобто допоки російські війська присутні в Україні і відбувається те, що відбувається, а весь світ бачить ці картинки, бачить руйнацію і жилих будинків, і лікарень, і пологових будинків, і те, що коїться насамперед в Маріуполі, коли багато людей змушені ховатись в бомбосховищах, під театрами, під басейнами, які також бомблять. Тобто світ це бачить, і допоки ця картинка існує, всі компанії, які пішли з російського ринку, вони навряд чи захочуть повернутися. Це, підкреслюю, їхнє бажання, це не вплив їхнього уряду, це їхнє бажання. Тому, якщо зараз ми розмірковуємо над тим, що слід зробити, щоб повернутися до нормального життя, пункт перший – зупинити агресію, пункт другий – повернутися хоча б на позиції, як було до 24 лютого, але це також нічого не означає, тому що дуже багато людей загинуло, дуже багато зруйнованої інфраструктури, тому з великою ймовірністю кошти, які були заарештовані у Росії, вони будуть направлені на відбудову України і навряд чи повернуться в Росію. Більше того, Повна відмова від санкцій та повернення відповідно компаній приватних з великою ймовірністю відбудеться не лише після зупинення цих дій, тобто ті пункти, що я зазначив 1-2, а й після нормалізації повної ситуації, тобто повернення під контроль України, непідконтрольних поки що частин Луганської і Донецької областей, а також півострова Крим. Тобто повернення до ситуації, яка була до, відповідно, березня 2014 року. Якраз 17 березня, якщо не помиляюсь, це дата, коли вони провели так званий референдум, ніким не визнаний, і, до речі, і законодавство України навіть його не передбачало, подібний референдум, тобто він є незаконний просто по своїй природі. Тобто лише після цього і після перемовин про компенсаційні механізми, тому що про це також слід не забувати, що навіть світ зараз буде казати, що нам недостатньо лише припинення дій і відновлення територіальної цілісності України, нам ще потрібні кроки Росії по відбудові України, принаймні те, як вона буде компенсувати це. Ось без всього цього навряд чи всі ці компанії повернуться, західні, маю на увазі, на ринок Росії, і навряд чи уряди західних країн відмінять свої санкції. Просто тому, що вони, як люди з бізнесовим мисленням, вони чітко розуміють, що поки не буде відшкодовано всі збитки, які Україна понесла і, на жаль, ще несе, навряд чи можлива нормалізація. Тобто ось що будуть вимагати від Російської Федерації, і чим більше триває агресія, тим більше слід буде відшкодовувати. Тому це насамперед натяк певним колам Російської Федерації, що без змін суттєвих в її керівництві навряд чи щось буде. Дійсно, насамперед в частині санкцій хочеться подякувати всім країнам, які застосували ці санкції, а це не лише, до речі, провідні країни Заходу. Наприклад, якщо ми візьмемо Світову організацію торгівлі, то про те, що у стосунках з Росією буде відмовлено Росію у ключовому принципі СОТ, тобто Most Favorable Nation, тобто режим, по якому країни торгують з Росією відповідно до базових правил СОТ, ось крім країн Великої Сімки, ще 8 або 9, тобто різні джерела дають різні цифри країн, приєднались, це включаючи Австралію, Нову Зеландію, і Швейцарію, тобто країни, які кажуть, що знаєте, що ми не можемо торгувати з Росією як з звичайною країною, ми будемо до неї застосовувати підвищені ставки, що також, до речі, не сприяє нормалізації економічного життя в Росії. А оцей весь тиск, який зараз існує, фактично він наближає Україну до перемоги саме тому, що все більше людей в самій Російській Федерації, ті, які, скажімо так, вміють мислити не сьогоднішнім днем, а наступним днем, або краще роками, або декількома роками наперед, усі ці люди під впливом цих санкцій розуміють, що краще зупинити те, що триває, інакше в них дійсно не буде майбутнього. І ось тому дійсно це все наближає нас до перемоги. І, безумовно, це не є основна частина, тому що, як я казав на початку, основна це все-таки військова зброя, тому що Росія неоднократно демонструвала, що для неї економіка не є основною. Тобто іноді здається, що в Російській Федерації керівництво не мислить економічними категоріями, і тому вони, власне, підвели свою країну і під ризик дефолту, і перед те, що буде втрачено економічне майбутнє цієї країни лише заради своїх імперських так званих думок. Тим не менш, економіка від цього нікуди не дівається, і економіка робить цей внутрішній, підкреслюю, тиск, який, сподіваюсь, все ж таки проявиться. Єдине, що, на жаль, ніхто не може сказати, коли саме він проявиться, тим не менш, в тому, що він проявиться, в цьому сумнівів нема. Тобто завдання дочекатися.